В Калинівській громаді печуть паски до Великодня для оборонців. Тістоміс на кухні сьомого дитячого садка працює з п'ятої ранку, розповідає кухар Наталя Сенчук. Паски печуть із минулої середи, наготували більше тисячі.
Ми спекли п'ятсот вісімдесят шість пасок до, е, до польської паски, і вже остальні паски ми вже допікали на, ну, на наш Великдень.
Пекти паски, каже Наталя Сенчук, починають з молитви. Готують за рецептом її бабусі. Аби паска була добра, має бути всього вдосталь – від лотка яєць на порцію до масла, родзинок та цукатів. А це кухня першого Калинівського ліцею. З п'ятої ранку тут Аліна Самборська з колегами готує для захисників України.
Засипаю вісім стаканів цукру, додаю зараз тридцять яєць, і вони будуть розмішуватись. В той час, поки розмішується, в мене буде підходити опара.
Замішується тісто на паску до двох годин. Працювати почали після завершення комендантської години. Одна порція з двадцяти пасок готується майже чотири години. Сьогодні запланували напекти сто п'ятдесят, каже кухар Аліна Самборська. Печуть з молитвою і думками про перемогу.
Обов'язково перемога буде чимнайшвидше, обов'язково. Бо вже ця наша земля цією кров'ю влита досить.
Син Аліни Самборської нині боронить Україну. Зараз, каже, під Бахмутом.
Переживаю, думаю і знаю, що от свою роботу я таким самим хлопцям роблю, як місія. А їх багато там, хлопців. Дуже хочеться, щоб вони повернулися всі додому живими, здоровими, з перемогою і чимнайшвидше.
Гостинці для оборонців до Великодня готували всі навчальні заклади громади – школи, дитячі садки, старостинські округи, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук. Крім пасок, напекли ковбас та сала, м'яса, передають і крашанки, все, аби великодній стіл і на передовій був повним.
Заплановано е, випити сім тисяч пасочок, більше сім тисяч пасочок. В суботу ще відправимо е, чотири тисячі військовим е, пасок і тисячу хочемо розвести всім пораненим, де лікуються по медичним закладам, де лікуються наші поранені.
Це вже друга партія, яку відправляють на цей Великдень, каже Василь Поліщук. Першу відправили вчора. Кожен долучився чим міг. Все приготоване людьми в актовій залі міської ради освятив протоієрей Православної церкви України Орест Шпак.
І Христом Твоїм охороняй нас усе. На велике свято Воскресіння візьмуть собі свічечку, запалять і споживуть пречисте тіло.
До великодніх гостинців додали й те, про що просять військові – від кішок для розміновування до засобів гігієни та шкарпеток, каже Василь Поліщук. Повезуть вантаж підрозділам, які нині стоять на передній лінії фронту. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.